Навчатимуть кондитерській справі та основам масажу. Жінки, чиї рідні захищають Україну, стали учасницями курсів перекваліфікації. Скільки охочих долучилися та як курси сприятимуть соціалізації учасниць, говоритимемо у програмі «Влада і громада» і представляємо наших гостей. До студії до нас завітали Катерина Луцик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір». Вітаємо.
Вітаю.
Та Євеліна Царьова, директорка державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг». Раді вас вітати.
Вітаю.
Тож, пані Катерино, зупиняючись на курсах з перекваліфікації, вони є безкоштовними. Поділіться, будь ласка, завдяки якій співпраці вдалося втілити у життя цей проєкт і ініціативу.
Е, ну, насправді так, дійсно, цей проєкт у нас мав початок у дві тисячі двадцять четвертому році. Спочатку після комунікації з нашими клієнтами, тобто дружинами захисників, захисниць, родинами загиблих, безвісті зниклих і військовополонених, які приходять до нас і отримують нас послуги, ми часто чули про те, що є такий запит, адже вони не часто мають можливість йти на повноцінну роботу, але шукають собі якусь нову освіту, недовготривалу, після чого вони б могли знайти своє нове покликання та почати новий період в своєму житті. Тому ми дійсно тоді звернули на цей запит увагу і у співпраці з Українським жіночим фондом за рахунок Британії, уряду Великої Британії, ми стартували з таким проєктом та запустили курси перекваліфікації.
Скільки вже курсів маємо за спиною? І я так розумію, що цей процес і триває в зв'язку з тим, що вже чергова заявка була затверджена і, власне, вже буде реалізовуватись.
Так, дійсно, станом на сьогодні ми провели вже шість курсів, які успішно завершилися. Вже є дівчата, які працевлаштовані, дівчата, які відкрили власну справу. Ми з ними так само підтримуємо контакти. Це такі наші хороші позитивні кейси, на які ми можемо точно акцентувати увагу, що це робиться не просто так, а що це дійсно має запит і має подальшу реалізацію в їхніх життях. Тому таких курсів було шість. Зараз от з пані Евеліною ми ще на цей рік запланували два таких курси безпосередньо. Ну і, відверто кажучи, так відкрию шторку на майбутнє, що на наступний рік ми вже говоримо з нашими міжнародними партнерами про те, що запит є, і причому запит є на різноманітні курси, тому плануємо проводити опитування, виявляти актуальний запит на сьогодні, можливо, розширювати спектр цих курсів і на наступний рік також закладати фінансування, щоб їх реалізовувати і надалі.
Ну, власне, пані Катерино, станом на зараз є таких шість напрямків. Так, ми говоримо від курсів е- швачок до ай ті. Як на початку визначалися от з цими, в принципі, професіями? Як вивчали, можливо, запити, чи дійсно це вже була така ґрунтовна підготовка до такого старту?
Ну, насправді, це така дійсно для нас на той момент була складна ситуація, певний виклик, тому що запити були дуже різноманітні. Хтось хотів б'юті-сферу, хтось хотів сферу ай ті, хтось хотів швейну справу, кондитерську, перукарську справу, тобто дуже різноманітні були напрямки.
Як ми організували це все? Ми запустили анкету опитування з переліком, там у нас було більше десяти різноманітних курсів для того, щоб наші бенефіціари саме обирали той курс, який їх цікавить. Після того ми опрацювали ці анкети, поформували групи і вибрали безпосередньо ті групи, запит на які був найбільший. І в цьому опитуванні перемогли в нас наступні курси. Це швейна справа, кондитерська справа, перукарська справа, ай ті-сфера, курси масажу і курси водіїв.
Чи були випадки, коли жінки, до прикладу, учасники долучалися до кількох таких курсів з перекваліфікації? До прикладу, спочатку вирішили спробувати себе в ай ті, а далі, можливо, і в кондитерській справі.
Ну, насправді, не так, щоб переходили з курсу на курс, але були такі випадки, коли ми обдзвонювали всіх наших е- бенефіціарів, які заповнили анкету, і ми з ними спілкувалися, говорили, що дивіться, ми, якщо нам не вдасться, наприклад, набрати групу на той чи інший курс, чи готові ви? Зрозуміло, що вони говорили про те, що вони готові перейти, але це в одній і тій ж сфері. Тобто вони говорили, що якщо, наприклад, не буде перукарського курсу, але буде курс стилістики або курс е, манікюру, до прикладу, тобто що стосується б'юті-сфери, так, то вони готові перейти. Але з курсу в ай ті, наприклад, в перукарську справу, то таких прям випадків кардинальних не було. Але можу сказати одне, що коли ми говорили з цими жінками, ми для себе винесли таким результатом після їхнього спілкування те, що були такі комунікації, коли вони навіть не завжди самі до кінця розуміли, чого вони хочуть. Вони не могли, не всі окреслювали чіткий напрямок діяльності, в якому вони хочуть продовжити свою роботу, але вони чітко озвучували те, що вони хочуть чогось нового, що їм треба такий рестарт в житті, що їм треба такі курси, які не будуть займати як повна освіта там п'ять-шість років, так, і після чого вони зможуть швидко, безпосередньо працевлаштуватись, відкрити власну справу, ну і посилити свою економічну спроможність. Тому навіть коли в нас було таке, що залишалося декілька вільних місць у групі, то ми могли обдзвонити і запропонувати, що в нас є вільні місця, і жінки радо погоджувались насправді.
Пані Евеліно, я знаю, що ви не вперше співпрацюєте з ветеранським простором, з громадською організацією «Захист об'єднання волонтерів». З якого часу цей відлік співпраці розпочався і в якому напрямку ви співпрацюєте? Зараз я розумію, це кондитерська справа, а проєкти попередні, якими вони були?
Наш навчальний заклад дуже багато років здійснює підготовку кваліфікованих робітників за професіями громадського харчування, швейного виробництва. І досить великий досвід є саме участі в проектах різноманітних, в тому числі і навчання дорослого населення. І коли в дві тисячі двадцять четвертому році пані Катерина нам запропонувала стати якби партнером даних проєктів, то ми з задоволенням погодились, адже в нас є досвідчений професійний педагогічний склад, крім того, сучасна матеріально-технічна база. І тому не виникало жодних питань для того, щоб долучитись до такої гарної ініціативи. Хотіла би зазначити, що наша співпраця почалася з професії швачка, потім професія кондитер і перукар. Взагалом було тридцять п'ять чоловік, але кожен курс був особливий, кожна група, склад групи був особливий, тому що жінки були різні, і саме ті прийшли, які хотіли щось поміняти в своєму житті. І хочу подякувати пані Катерині, вам, вашим колегам за те, що ми тісно так спільно співпрацювали і досягли гарної такої результату, тому що це тільки спільна справа, це не тільки навчання, це і велика кількість різних паперів, узгоджень було весь цей період. Тому злагоджена робота дала такі гарні результати.
Я розумію, що є певна особливість, певно, що роботи із дорослими учнями, ученицями. Як вдавалося налагоджувати таку комунікацію, коли, в принципі, ти працюєш вже з таким контингентом?
Хочу сказати, що коли до нас приходять в навчальний заклад навчатись учні після закінчення дев'ятого класу, одинадцятого класу, вони більш, ну, неповнолітні, вони відчувають за собою батьків, підтримку, які їм допоможуть. В даному випадку тут жінки, в основному внутрішньо переміщені особи були, і ті, які втратили домівку, втратили роботу, втратили фінансову спроможність. І вони вже прийшли вмотивовані. Вони опинились в місті Хмельницькому, як ми говорили з ними, і не змогли по тих професіях, яких у них є, знайти своє робоче місце. Можливо, їм було важко, нові колективи, бо багато хто пробував. І саме тут до нас, навчальний заклад, прийшли вмотивовані жінки, які хочуть змінити щось в своєму житті. І вони опанували актуальні професії на ринку праці, саме ті професії, які користуються попитом на ринку праці. І я впевнена, що кожна з них взяла для себе максимум, як і професійних якихось знань, вмінь, навичок, так і емоційної підтримки, тому що вони всі між собою спілкувались, допомагали один одному. Ну, а наші педагоги зробили максимум можливого, щоб приділити кожній учасниці, конкурсантці повністю свій час. Треба один раз, один раз, треба декілька разів підходили, вчили, вчили, тому що Це нове. Нове, але цікаве. І я впевнена, що ті всі професії, які вони здобули, вони змогли себе реалізувати в них і допомогти своїм сім'ям, саме головне, якоїсь фінансової стабільності. Тому що, як каже Катерина, хтось відкрив власну справу, хтось пішов працювати, а можливо для когось це став такий перший щабель, фундамент для професійної кар'єри майбутньої.
Пані Катерино, якщо ми говоримо за учасниць, власне, курсів, тобто усі жінки вже відповідну освіту мають, просто дійсно вони вирішили почати якийсь певний новий для себе напрям і вивчити.
Так, в основному дійсно це жінки, які вже мали освіту, мали попередню роботу, хтось з тих чи інших причин хотів змінити роботу, mm. хтось не міг повернутися на постійну зайнятість через те, що там чоловік у війську чи чоловік загинув. І для них це дійсно був, як каже пані Евеліна, такий новий щабель, адже насправді вони йшли туди з різноманітних причин. Хтось хотів знайти нову роботу, хтось хотів знайти новий сенс життя. Хтось, навіть у нас були такі випадки, коли дружини загиблих героїв розказували про те, що це була наша спільна мрія з чоловіком, ми не змогли її втілити, і от він загинув, і я пообіцяла, що я це втілю. І дівчата закінчили курси, відкрили власну справу, і зараз там на, в честь пам'яті загиблого чоловіка продовжують робити цю роботу. Тому тут насправді, як на мене, закладений великий сенс не тільки в економічній спроможності. Зрозуміло, що це одна з базових таких ключових елементів, але кожна з них закладала тут про внутрішні сенси, про пам'ять, про силу, про міцність, про готовність. Адже насправді ми розуміємо, що я тут хочу подякувати в свою чергу пані Євеліні і їхньому професійному колективі, адже я розумію це не з розповідей, а з досвіду роботи про те, що наші цільові аудиторії, з якими ми працюємо, вони мають багато викликів. І дійсно з ними треба вміти працювати, не те, щоб мати особливий підхід, але тут треба розуміти, які це цільові аудиторії, щоб не викликати в них додаткової якоїсь ретравматизації та не, не, не бути тригером чогось. І, як на мене, їхній колектив тут дуже сильно професійний, ну, якби про що свідчить про те, що ми повторюємо і повторюємо курси, адже всі жінки, які після випуску ми з ними спілкувалися, вони дуже круто відгукувалися безпосередньо про колектив, про місце, яке їм створили, оте коло своїх, знаєте, вони були е, всі е, з однакових цільових аудиторій, вони спілкувалися за принципом рівний рівному, і саме безпосередньо навчальний заклад дав можливість їм створити от, оце таке безпечне коло, якого їм так не вистачало. І ми зараз навіть прослідковуємо, бо є групи в месенджерах, та, які ми створювали їм під час навчання, що вони до цього часу спілкуються, вони збираються, вони приходять до нас цією групою, залучаються, один одного запрошують до себе там в заклади на роботу. І це не тільки про нову роботу, не тільки про внутрішню силу і сенси, а про і створення оцього такого кола своїх групи підтримки, яке навіть після завершення навчання залишається з ними та і дає їм цю силу і мотивацію одна одної. Тому це е, більш ніж просто така навчальна складова. Це е, той проект, який має під собою насправді дуже багато таких глибоких аспектів, про які, можливо, відразу неозброєним оком ми і не можемо здогадатися.
Ну, пані Евеліно, можливо, хто нас почує і забажає в майбутньому долучитися до таких курсів перекваліфікації. Як ви будуєте ось цей процес навчання? Розмежовуєте теорію, практику? Розуміємо, що дуже важко, да, от не поєднувати одне та інше. В якому форматі це відбувається?
Ну, в першу чергу ми намагаємось створити комфортні і безпечні умови навчання, ну і надати якісну підготовку. І перед тим, як, якби, приступити до такої відповідальної завдання, да, стосовно курсової підготовки, в першу чергу ми розробляємо терміни навчання. В основному це було два-три місяці, два з половиною, три місяці. Ну а по-друге, ми повністю відповідно до державних стандартів розробляємо програмне забезпечення на основі стандартів. тридцять відсотків професійно-теоретичної підготовки і сімдесят відсотків це професійно-практична підготовка. В професійно-практичну підготовку входить виробниче навчання плюс практика, тобто закріплення тих знань, вмінь і навичок. Хочу зазначити, що навчання відбувалось в очному форматі. І це дало можливість майстрам виробничого навчання, викладачам приділити максимум уваги до кожного курсанта. Основна задача – це майстер виробничого навчання надає практичні навички. І саме майстер своїм особистим показом, прийомами показав обробку різноманітних узлів чи там виготовлення кондитерських виробів, якщо брати кондитера, чи е, зачіски різноманітні е, робили. Тому е, саме коли людина бачить особистий показ майстра і повторює ті всі прийоми виконання, йому легше е, запам'ятати матеріал. Теорію ми робили мінімум, більше навіть давали завдання додому, е, тому що основна наша мета – це було надання практичних навичок. Хотіла би ще зазначити, що відповідно до кожного проекту всі конкурсанти були забезпечені абсолютно всіма інструментами.
І абсолютно всіма матеріалами. І якщо взяти коротко, то з професії швачка вони виготовляли столову постільну білизну, вони на себе виготовляли піжами, спідницю, штани. Якщо взяти кондитерські вироби, то це і хлібобулочні вироби, ну і невеличкі смаколики. Термін навчання дуже маленький, а їм хотілося все більше і більше. Тому я і кажу, що люди прийшли вмотивовані. І коли ми їм почали давати матеріал, вони кажуть, ми хочемо ще це, ми хочемо це. Ми кажемо, нема по програмі. Ну, ми намагались максимум зробити, щоб ми е, в ті дні, да, термін навчання, якби охопили весь той матеріал і дали ще більше, ніж було заплановано, тому що було величезне бажання наших курсантів навчатися. І я думаю, що нам це все вдалося, і ті всі знання, вміння, навички обов'язково їм знадобились.
Дякую, пані Евеліно. Пані Катерино, вже реєстраційна форма закрита щодо нових курсів перекваліфікації, якщо ми говоримо за кондитерську справу, за основи масажу. Скільки маємо зараз заяв потенційних учасниць? Можливо, значно більше було охочих, але от вдалося, певно, таку все ж таки в межі певні вкладатися, бо розуміємо, що певний є запит, але і певна є кількість тих, кого ми можемо так прийняти і продовжити безпосередньо це навчання.
Ну, насправді так. Тут <clears throat> важливо сказати про те, що ми формуємо групи там в середньому десять, дванадцять, п'ятнадцять людей, і це дає нам перевагу в тому, щоб дійсно викладачі, майстри, які працюють, максимально охоплювали увагою кожного. І ми форм-, ну, тому групи мають обмеження. Цього разу, коли ми запустили опитування на ці два курси, ми насправді достроково закрили заявку, тому що якщо раніше ми запускали цю анкету на чотирнадцять днів в середньому, там десять-чотирнадцять днів, то цього разу ми закрили її за три дні. І маємо станом на сьогодні більше п'ятдесяти заявок. Тому дійсно це свідчить про те, що в першу чергу запит, є величезний запит від нашої цільової аудиторії на такі курси перекваліфікації. І в другу чергу, насправді, це говорить нам про те, що вже є велике охоплення про цю інформацію. Тому що спочатку, коли ми запускали таке анкетування, то багато хто до нас телефонував і запитував, а хто це робить, а яким чином це відбувається. Ну, тобто людина має розуміти, куди вона йде і як, ну, це все буде реалізовуватися. Тому станом на зараз, дійсно, ми маємо більше п'ятдесяти заявок і перебуваємо на тому етапі відбору, коли ми комунікуємо з кожною нашою учасницею, проговорюємо всі нюанси, можливі там побажання, виклики і так далі, і перебуваємо на етапі формування групи і формування документації безпосередньо з навчальним закладом.
Щодо курсів кондитерської справи, хто працюватиме з нашими учасницями, ми вже знаємо, а щодо основ масажу, з ким співпрацюватимете?
Е, насправді ми співпрацюємо тут з такою е, фірмою, яка є приватним підприємцем, тобто це не є державний заклад. Е, і це вже другий наш набір масажу, який ми запускаємо саме цим приватним підприємцем. Чому? Тому що е, насправді ми розуміємо, що коли ми запускаємо такі проєкти, є присутня певна бюрократична складова. З однієї сторони, це є перевагою для того, щоб відібрати дійсно найкращі заклади навчальні, які будуть нам це проводити, так як от у нас було з пані Євеліною, про те, що в них насправді, я ще так трошечки повернуся назад, зроблю відступ. Е, неймовірно круте обладнання. Наші жінки, які приходили, казали, просто ми там пекли, випікали, в них обладнані е, класні кухні. І це, е, ну, це не та історія, коли тобі розповідають, як треба, а коли тобі сказали, показали, і ти стаєш робиш. Тому що ми розуміємо, що теорія без практики, якби це не є ефективним. І так само в нас було з курсом масажу, що коли ми запустилися, для нас було навіть з таким здивуванням, ще під час навчання декілька учасниць вже пішли працювати, і ми говорили з ними, що ви ж не маєте сертифікату. Вони кажуть, дивіться, є запит, є запит на практичне відпрацювання, і вони навіть долучали цих клієнтів, які до них зверталися, моделями безпосередньо на ці курси масажу і відпрацьовували, набивали, так скажемо, руку безпосередньо на цих хлопцях і дівчатах. Тому дійсно в нас є такі вже випадки, коли ще не закінчивши навчання, вони вже були працевлаштовані і напрацьовували свою клієнтську базу. Але тут ще важливо наголосити про те, що всі сертифікати, які отримують наші учасники, вони є е- міжнародного зразка, тобто незалежно, де вони будуть знаходитися, вони зможуть в будь-якому випадку працевлаштовуватися за цим сертифікатом. І ми завжди на цьому також наголошуємо, адже е- ми насправді розуміємо, що є різноманітні курси зараз, і, і хороші, і не дуже хороші, якби показує досвід. І для нас дуже важливо про те, щоб коли е, наші е, випускники, випускниці завершують курс, щоб з цим сертифікатом вони були впевнені, що вони зможуть працевлаштуватися, зможуть робити те, що вони хочуть, і цей сертифікат був е, ефективний, якісний, мав свій вплив і був зарекомендований безпосередньо на ринку праці.
Це дуже важливий складник в будь-якому випадку. Пані Евеліно, чи, чи, чи цікавитесь ви досвідом, можливо, вже майбутнім ваших випускників, випускниць, чи знайшли вони себе в тій чи іншій професії вже за підсумками попередніх курсів, які вже фінішували на базі вашого закладу? І тобто тут хочу підвести до того, наскільки дійсно це не лише можливість щось спробувати нове, так, знайти десь, певно, можливо, інший шлях, десь себе реалізувати, як дійсно реалізувати себе на практиці в новій професії.
Ну, наскільки я знаю, мені розказують наші педагоги, майстри виробничого навчання, що постійно е, Зв'язок з усіма конкурсантами, які навчались, до сих пір вони всі спілкуються, підтримуються. І навіть якщо вони щось вдома виготовляють, чи десь на підприємствах якісь бувають моменти, які працевлаштовані, то вони постійно консультуються і навіть приходять в навчальний заклад для того, щоб отримати ту чи іншу інформацію. Я впевнена, що левова частка, да, більша частина все ж таки знайшли себе в даних професіях, і це дало їм можливість, ну, напевно, реалізувати себе в першу чергу і сказати собі, що я змогла, і в мене вийшло, тому що коли ми починали тільки навчальний процес, у багатьох був такий ступор, а в мене не вийде, я не зможу. І відрадно відмітити, що по закінченню навчання, коли в нас була залікова робота, і були присутні пані Катерина, представники ветеранського простору, то ми були всі задоволені і тим, що вони всі себе знайшли. Оце саме головне. І підтримуються відносини до сих пір, і я впевнена, що ті знання, вміння, навички, які вони отримали, їм знадобляться. І професії вони отримали на сьогоднішній день актуальні, сучасні, і ті професії, в яких можна постійно розвиватися. Тому що ми їм казали, що двері нашого навчального закладу відкриті для вас, тому що ви отримали найнижчі розряди, опанували, і є до чого прагнути, йти, і ми можемо зробити максимум для того, щоб ви підвищили далі свій рівень професійний. Тому для нашого навчального закладу була честь, ми пишаємося, що долучились до такої гарної ініціативи і спільно, тільки з пані Катериною, з її командою ми зробили гарну справу і будемо продовжувати надалі робити. Ну, а впевнена, що всі конкурсанти отримали емоційно, психологічно такі позитивні емоції і задоволення від навчання, ну і від обраної професії.
Пані Катерина, чи маєте інформацію, чи є така практика щодо реалізації таких проєктів, щодо курсів перекваліфікації в інших обласних центрах України, в інших областях України? Якщо є, поділіться, будь ласка, інформацією.
Е, ну, насправді так. Станом е, на зараз цей проєкт, який ми реалізовуємо від Українського жіночого фонду «Жінки, мир, безпека тринадцять двадцять п'ять», він створив два таких центри підтримки у місті Хмельницькому і у місті Львові. І ми паралельно з нашими львівськими партнерами запускали свою роботу безпосередньо і у напрямку перекваліфікації. Тому знаю точно, що такі курси, можливо, іншого спрямування, але також курси перекваліфікації запускались у Львові, але ми ще також зараз перебуваємо на такому етапі, коли я попередньо згадувала про продовження цих курсів. Зараз в нас на центрі перебуває дослідниця, яка Приїхала з метою описання нашої моделі роботи для того, щоб ми могли повністю описати цю модель з усіма складниками, в тому числі і з цими курсами перекваліфікації, адже є такий запит масштабування на інші регіони. До нас часто приїздять насправді дуже різні області. От буквально крайній візит у нас був, це було п'ятнадцять громад із Сумської області. І хоча з однієї сторони ми розуміємо, що це прифронтове місто і воно щодня стикається з викликами загрози прямої безпеки, але насправді неймовірно радує те, що голови громад ставлять для себе один з пріоритетів – це відкриття таких центрів і спрямування своєї роботи також в цьому напрямку. Адже ми розуміємо, що це відповідальність громади, і громади мають включатися тут. І ми готуємо дійсно таку описову модель, яку я щиро вірю, що нам вдасться не тільки масштабувати і розширити тут в себе, але й передати свій досвід комусь, кому він буде цінний, адже ми розуміємо, що такі центри мають бути у всіх громадах, і запити, і наші цільові аудиторії також є у всіх громадах. Тому от на етапі такого напрацювання цієї моделі, яку можна було би масштабувати і надалі.
Коли плануєте стартувати з курсами саме кондитерська справа і основи масажу, і поділіться, якщо терміни ті є, і де черпати наступну інформацію, а якщо далі буде, де шукати її?
Дивіться, плануємо стартувати найближчим часом. Зараз, як я говорила, перебуваємо на етапі оформлення тих чи інших документів, чекаємо фінансування. Я думаю, що якщо все буде добре, то там в тривалості десяти днів ми маємо вже закінчити ці всі бюрократичні моменти. Якраз за цей час нам вдасться вже закінчити формування груп, які ми набираємо, і будемо стартувати. Якщо говорити щодо того, де черпати інформацію, то хочу радо запросити всіх, долучайтеся до нас в соціальних мережах, у Facebook. У нас є сторінка, яка називається «Захист об'єднання волонтерів» або «Ветеранський простір Хмельницької міської ради», де ми зазвичай пишемо актуальну інформацію, і безпосередньо це є перше джерело, куди ми розміщуємо анонси отаких різноманітних курсів. Тому на наступний рік точно плануються такі курси, і вони будуть опубліковані саме на наших соціальних мережах, на наших сторінках, де можна буде заповнити анкету і, відповідно, залишити свою заявку, після чого ми вже зв'яжемося з усіма бажаючими.
Пані Катерино, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, дякуємо за ініціативи.
Та щиро дякую вам за запрошення.
Пані Евеліно, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Дивіться нас і надалі. Залишайтеся разом із нами.